Найкращих спортсменів з різних областей України, понад 150 переможців всеукраїнських та міжнародних змагань зібрав Кубок чемпіонів з традиційного карате. Його присвятили пам'яті сенсея Володимира Савченка. Турнір проходив у Кропивницькому. Участь у ньому традиційно взяли криворіжці. Результат очікувано високий.
Вихованці обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Бассай-Дай» представляли 13 спортсменів. І 13 спортсменів привезли 13 кубків. З них 6 золотих, 4 срібних і 3 бронзових. Також на відкритті змагання було вручення посвідчення Ільченко Марії та Письменному Артему, майстри спорту України з традиційного карате.
Для криворізьких спортсменів ці змагання стали випробуванням на міцність. Конкуренти були сильними, та десятки годин відпрацювання техніки, тренерська підтримка, цілеспрямованість стали надійними помічниками спортсменів.
Зайняв перше місце у розділі ката, перше місце у розділі фукого і друге місце у розділі кого. Вдалося перемогти моїх суперників через рівень підготовки, який наш тренер нам давав. Були такі інтенсивні цілеспрямовані тренування саме на ці змагання, щоб здобути гарний результат.
Марія Ільченко займається традиційним карате близько 10 років. Була чемпіонкою світу і срібною призеркою чемпіонатів Європи. На Кубку чемпіонів виборола три перших місця. Ділиться, на змаганнях відчувала неабияку підтримку.
Змагання дуже сподобались, сама атмосфера, самі дівчата, з якими я конкурувала за перше місце, було тяжко, так як це чемпіони за останні 3 роки. Але все ж таки я стояла на п'єдесталі з посмішкою, і все добре. Спорт допомагає досягати цілей завдяки своїй підготовці і без паніки та без страху.
Радімір Железняков – кандидат у майстри спорту України з традиційного карате. 2 роки тому був призером чемпіонату Європи. Виборов призові місця і на цих престижних змаганнях.
Мені сподобався мій результат. Зайняв одне перше місце, одне третє місце. Виступав у розділі в куміте і в фукого розділі. Акцент робив більш на техніку, щоб показати класний результат.
Після чемпіонату України у нас формувалася збірна, і Кубок чемпіонів – це наступний крок, коли ми знову перед узгодженням складу національної збірної, яка буде представляти інтереси нашої країни на чемпіонаті Європи в жовтні місяці, то це знову для нас перевірка була. Тому спортсмени на своїх максимальних демонстрували при умові, що зараз літо, багато хто відпочиває, хто вже, можливо, вже і не тренується, але наші спортсмени продовжують тренуватися, тому результатом задоволені. Але все ж таки є над чим працювати і готуватися до більш масштабних змагань.
Вихованці Віталія Галінського представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, який проходитиме з 10 по 12 жовтня у Словенії. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.